кращу стелю. Вчора з чоловіком красили, треба ще раз. А, я крашу, я читаю краще. Ну, Мар'яшечко, Бог вам поміч. Я бачила, що ти на стрімі писала, що ви красите стелю. О, і Бог вам поміч, щоб вийшло все гарно і щоб не боліли ручки. Добре, що чоловік допомагає, то є добре, дуже добре. Коли спільно працюєте, співпрацюєте, то і швидше, і веселіше. Ксюша, Лідочка, доброго дня. Ілюша, привіт, Мар'яшечка вітається. Іванка Капечук приєдналася. Бажаю нам доброго дня. Навзаєм, Мар'я Іваночко, приєднуйся. Сабас, привіт, доброго дня. Сергій от Дикуна й чую. Інна, добрий день, доброго дня, Іночко, доброго. Ксюша, Іванка, привіт. Сабас, я з вами вже віталась, не пишіть одне й те саме. Доброго дня, доброго дня вам. Надюша Вільхова, а у нас выключили воду. Это капец, как говорят, мы без воды и ни туди, и ни сюди. Бува таке, Надюшечко, бува. І нічого не в силах зробити, тому що щось мені наче читати не так. О. Ксюша, Іночка, привіт. Ілюша бачив, просто заглянув. Добре, Ілюша, добре. Дякую тобі за підтримку. Іночка, Ксюша, привіт. Привіт, Ксюшечка. Привіт, Іночка з вами вітається. Марія Храбачкова, Надюша Вільхова, Ксюша, Ілюша і твоя мама Оксана. Доброго ранку, міцного здоров'я, приємних вражень і квіти. Вчора помагав, бо красили вночі. Я бачила, що ви пізно вже красили. Було вже пізно. Ну, що поробиш? Коли є година, тоді і фарбуємо, і копаємо, і сапаємо, і все на світі. А зараз крашу сама, пише Мар'яшка. А який колір, Мар'яшко? Бог поміч тобі. Так, Вебокс чи Вебул, сердечка і смайлик. Доброго дня вам. Сергій, Таня, пані Таня, добрий день, доброго здоров'я вам. Дякую, Сергію, за підтримку. Навзаєм тобі, твоїй родині, міцного здоров'я.
Паул, по-русски можна? Ні, я спілкуюся українською мовою, а ви можете писати російською, але я буду відповідати вам і читати українською. Іванка Капечук, Ксюша, привіт. Сергій, привітаюся, піду до справ. Шкода. <laughs> Сергій, Мар'яшка, привітики. Іванка Капечук, привітики, вітається з вами Сергій. І з Ксюшею. Ксюша вітається з Сергієм. Привітики. Іванка з Ілюшею вітається. Каорі, доброго дня, я з України. Ага, тільки чого ж ви з України робите помилки? Дякую, доброго дня вам. Сергій, Ксюша, привітики. І Іванка вітається з Сергієм. Вже почти закінчую, приступаю до стін. Ну і добре, Бог поміч. Саме важке то є стеля. Саме важке. І для здоров'я, і незручно. Ну, зараз є такі швабри, що з ними зручно і легше, полегшують роботу. Ми з чоловіком, як клеїли мою кімнату, міняли обої, то стелю ж треба було, а він каже: я позвоню доці, хай приїде, бо ми з тобою двох з нею ради не дамо. Кажу, дамо. Дійшов час до стелі, іду беру швабру, намотую рушник махровий на неї, і там він з краєчку собі зафіксував кусочок обої, а я шваброю тягну до іншого краю, до іншої сторони. Закінчили клеять, а він каже: я не думав, що ми так швидко і зручно поклеїмо. Де то ти бачила? Кажу, сама придумала. Та й так і швидко й поклеїли. Ну, а що, треба ж якось. Лідочка, привіт.